Всім привіт, мої котики і кошечки. Я сьогодні буду грати в Току Боку. У мене там уже є дуже гарно обстроєний дім. Ми заходимо сюди. О, нова обнова вийшла. Я попрошу тата, щоб він мені його обновив. Так, зараз подивимося. Так, загружається. Чого так довго? Чого? Чого так довго? Воно загружається. Ну, ладно. Оп. І заходимо в току нашу. На крестик, на крестик, на крестик. І все. Наша тока є. Так, це пропускаємо. Лоадінг наш любимий. Заходимо в Play. Зараз ми заходимо в мій дім. Угу. Я тут попиваю собі. Це пішла вона віднести свою чашку з інопланетянином. Все. <laughs> Це її кровать, мені вона дуже гарно обстроєна. Тут така тумбочка. А тут кровать. Мені прям дуже подобається, як вона устроєна. Тут велика подушка і її любимий мишка. Це її антистрес. Растіння, якась штука, я не знаю, що це. А, точно. А, це розкладний веєр, точно. А. Такою маленькою штучкою. Такий великий веєр, ого. І бутилочка з водою. Тут теж у неї є бутилочка з водою. Вона така велика. Я прям дуже була рада, коли побачила, що речі, які зникли, з'явились. Уявляєте? Ось, я навіть вам зараз покажу, ну я в прошлому відео показувала, ну, мені все равно. Я передвинула, щоб мені було зручніше. Заходимо от сюди ось, куди поїхало, а? Все, заходимо на почту.
Так. Loading, як завжди, loading. Ну, хто знає англійський, виправте в коментарях. Бо я його не сильно так знаю. Оцей, зараз покажу. Оце я просто листала від радості. Так прям так листала. <laughs> Прям така була щаслива. Ну от, наприклад, ось такі речі зникли. Зараз ще покажу, що зникло. Ах. Так. Так, а це що таке? Ага. <laughs> Зараз найдем таке. Що зникло у нас, зараз знайдемо. Ну, от, наприклад, така сумка у нас зникла.
Добре, добре.
Так.
Ні, ні,
Так, отакий світильник.
Добре.
Таке я візьму, воно дуже класне. Я ще кожен така поміняю на оцього. Ну, або вони будуть вместе жити. Ой, ще це мій любимий костюм був. Тому я його забираю. Ще я забираю оце і пенсіл. Я його забираю. Ой, цей рюкзачок мій був улюблений гамбургер. О, ну потім я так розстроїлась, коли він зник. Я прям дуже. А це прокладки. Я не знаю, для чого вони. Ну, правда кажу, не знаю. Ну, оце таке я не хочу його брати. Уху. Все я знаю. Я беру собі собаку, забираю цей бант. Беру собі цих котиків. Так. Такі наушники є. Класні прям дуже. Ой, я сюди случайно нажала. Ну, нічого. Так, тут рюкзак ще той зник, дуже гарний. Ой, я цю сумку мені прям надо 100% взяти. Я не розумію, як її можна не взяти. Я ще хочу взяти оце і отаку лежанку. Гов-гов. О, така піжама класна. Ну, у мене вже є піжама, тому вона мені не потрібна. Так, давайте листати ще.
Ну, а так я вже заново починаю. А, ні, ще. Все зникло, кажу зразу. Ну, а далі ми вже починаємо знову. Итог, що я беру? Так. Я це все упаковую. Так. Собі ще питомців беру. Того, цього питомця. Тут є дирочки, щоб вони дишали. Міні-бантик упаковуємо. Так, оце упаковуємо. Сумочку. Блокнот. Ой, у мене вже така велика стовпка. Ручечку. І оце. Все, оце наша стовпка. Даю я своєму це персонажу. І ми їдемо додому. Так. Так, все. Заходимо в мій дім. Будемо розгружати, хоча у мене там і так місця нема. Ну, все одно десь пихну. У мене вже дом від речей. Що ось. А, понятно. Так, все зараз розкладаю. Шкаф, sorry. У мене вже шкаф тріскається від моїх речей. А? Sorry. Так, все. А, у мене буде всі. Я хочу, щоб в мене всі котики жили, я не буду ніякого викидати. Унітаз. Так, все. Пішли. Так, мама, ти у нас будеш тут, бо ти висока, а котенок буде отут, бо він маленький. Угу. І для собачки. І я ще зараз візьму корм для собак. От тут, а, не тут, точно. Оп. Заходимо от сюди. І ой. А, у мене ж він не тут. А, точно. А, точно. А, тут. Я хочу поміняти це місцями. Тут буде оце.
Так, ну а отут оце буде. Все. Клас. А куди ще ліжанка буде для собачки отут. Так, тут буде оце. Лампа, так. Тут отак поставимо, а тут оце. Так, хоча ні, от тут це буде. Тут буде оце. Так, тут буде це, ну а тут оце. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, жмякати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!